Вітаю! Отже, вирішила я позаписувати відео, можливо, навіть такий відеощоденник з приводу роботи вчителя математики в інклюзивному класі. От, бо за ці перших три тижні роботи в цьому навчальному році я, правда, встигла сходити на лікарняний, і учень з особливими освітніми потребами теж був відсутній декілька разів. А, тобто ми перетинались десь п'ять-шість уроків, але в мене враження зашкалюють, ідей безліч. Хочеться поділитись і ідеями своїми, що я придумала, і як це можна вписати в той невеличкий час, який є у вчителя, який оплачується. От, і як він оплачується. От, щоб все ж таки допомогти цій дитині в інклюзивному класі соціалізуватися, працювати на його рівні, але разом з усіма учнями, а не у відриві від класу. В общем, хочеться спробувати ідеальне інклюзивне навчання створити, наскільки це можливо в наших реаліях і в наших умовах. Ну, ідея така, максимум допомогти дитині. А якщо ви будете дивитись на це, і у вас виникатимуть ідеї мені допомогти якось, да, там, підказати щось, то це було б чудово. Якщо мої ідеї надихнуть когось з вас і допоможуть, це буде прекрасно. Значить, не даремно це все було. Отже, до зустрічі в наступних відео.